Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про ситуацію на фронті, про те, що там відбувається. Разом із нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, пані Тетяна, героям слава.
Пане Сергію, розпочнемо справді ситуації на фронту. І ось сьогодні зранку новина, що ворог знову просунувся в Часовому Яру. Крім того, мав мали росіяни успіх у Срібному, і біля Новоандріївки, і біля Надєждинки. Що ми можемо сказати про той напрямок, яка зараз там ситуація, наскільки вона критична?
Розумієте, якщо говорити про Часів Яр, то треба усвідомити наступне, що там бої тривають вже більше ніж півроку. Вже кілька місяців ми з вами є свідками там відчайдушних бойових зіткнень, які відбуваються там щодня. І треба розуміти, що це накладає відповідні відбитки на те, що там стається. А саме, міста як такого вже практично не існує. Організувати там якусь оборону дуже складно. І саме завдяки цьому, завдяки перетворенню міста на такий місячний пейзаж, противник має змогу просуватися. А після просування противника по напрямку мікрорайонів Північний та Новопівнічний створилася загроза обходу наших позицій справа вздовж залізниці. І саме тому противник зараз намагається витіснити нас, і саме тому ми змушені відходити для того, щоб обмежити можливість прориву противника. Бої там точаться, бої там тривають, але просто треба розуміти, що не існує такої локації, яка може триматися безкінечно. І внаслідок, ну, остаточного виснаження можливостей цієї локації ми зможемо, змушені переміщатися на інші, на інші ділянки, продовжуючи активний спротив, спротив у Часовому Яру. І саме з цим пов'язана така активність бойових дій, саме з цим пов'язано те, що противник а, має можливість, ну, фактично по руїнам просуватися вперед.
Не говорячи про те, де просувається противник, знаємо, що Покровський напрямок також вже не вперше про нього говоримо, і, звичайно, там також складна ситуація. І а, пишуть, що під Покровськом також ми нібито втрачаємо свої позиції, і, як пишуть військові аналітики, також дають, дають та, свій аналіз того, що відбувається, кажуть, що там ворог тисне от просто все ж таки кількістю. В чому його успіх там? Там е, лише справді кількість, чи там знову ж питання в тому, що вони почали застосовувати ось цю свою тактику кліщі, щоб обійти Покровськ і е, таким чином, знаєте, зайти до Дніпропетровської області і вже звідти йти. Ви посміхаєтесь, скажіть, я цивільна, я все прийму.
Шановні друзі, шановні пані, шановна пані Тетяно, ну для того, щоб подивитися, як обійти Покровськ, треба глянути на розташування цієї локації. Це так, просто репліка. Що стосується того, що там дійсно відбувається, то ми бачимо, що противник намагається створити, ну, таку зону нависання вздовж траси. Вздовж траси, цієї основної траси, яка веде від Покровська до Павлограда. І тут треба розуміти, що вони намагаються перерізати ще паралельно і комунікаційні напрямки. Тобто вони вже перерізали залізницю, яка виходить з Покровська вже в сторону Запорізької області. Вони зараз намагаються просунутися з лінії Удачне-Котлине на північ. Але треба усвідомити наступне. Для того, щоб противнику оточити Покровськ, ви знаєте, ми говоримо про Покровськ. Але якщо говорити справедливо, то там не тільки Покровськ, а, а там кілька е, населених пунктів, які складають фактично одну міську агломерацію. Це і Покровськ, і Мирноград, і Новоекономічне, і Родинське, якщо можна так сказати. Тобто обійти цю агломерацію, ну вибачте, це буде дуже серйозна задача для російських військ. Вони не мають зараз сил навіть для того, щоб штурмувати Покровськ в лоб. Тому, е, якщо говорити і припустити, що противник буде намагатися обходити Покровськ, то це в нього займе місяці з тим, з тими темпами просування, які ми зараз з вами спостерігаємо. Тому ми говоримо про те, що противник зараз намагається створити таку зону постійного тиску і вишукати в наших позиціях якусь шпаринку, яка б дозволила їм прорватися. Ну, це приблизно так можна ілюструвати ситуацію, яка відбувається на ділянці дороги між Малинівкою та Новою Полтавкою, де противник просувається в сторону дорожньої розв'язки для того, щоб перехопити, як то кажуть, і лінії комунікації там. І, в принципі, ця дорога так само перерізана, що ускладнює позиції Покровська. Тобто вони фактично беруть його в осаду для того, щоб вимотати наші війська, для того, щоб мінімізувати можливості забезпечення наших військ, вивезення поранених і там спробувати штурмувати його. Тому що, ну, скажімо так, не завжди у росіян витримують нерви, і як це сталося. Наприклад, у випадку Торецька вони пробували обійти, не вийшло, тому вони просто вирішили заплатити дуже високу ціну, просуваючись, просуваючись вперед прямо через квартали міста. Але охопити Покровськ, ну, вибачте, це задача не з простих, і тому я так досить скептично ставлюся до такого підходу щодо ситуації. Але обрізати комунікації – це те, що можна попробувати зробити. І саме це відбувається на сьогоднішній день. Противник, скоріш за все, буде намагатися прорватися до траси М тридцять, яка, як я казав, з'єднує Покровськ з Павлодаром. І тому ця локація на захід від Покровська, вона привертає нашу найбільш прискіпливу увагу. Ну і так само противник буде намагатися прориватися, що він намагається робити по напрямку Новоолександрівка, Новосергіївка, для того, щоб вийти вже на кордони Донецької та Дніпропетровської області. Це не має особливого військового значення сьогодні, але треба розуміти, що це має політичне значення для противника, для того, щоб показати, наскільки активною є, активним є наступ противника, щоб показати їм, наскільки вони можуть просуватися. Але, повторюся ще, це не має якогось такого серйозного значення на сьогоднішній день. Противник, якщо так казати, він був біля меж Дніпропетровської та Запорізької області ще місяць тому. І за цей місяць просування його було мізерним на цьому напрямку, тому що ну, є ще правила ведення війни, які вимагають підтягування резервів, створення опорних пунктів, а це все забирає час. І виснаженість противників, противника має місце, що підтверджується ну, абсолютно зрозумілими статистичними даними. Вони за січень місяць захопили територію в два рази менше, аніж на піку своєї активності.
Говорячи про виснаженість, в тому числі противника, ми справді можемо, про це пише Інститут вивчення війни, що вони, в них вже менше штурмів, та, але вони тим не менше є. І е, говорячи про наші С З Ч і наші проблеми, ми забуваємо говорити про такі самі проблеми ворога. Так само констатують, що дуже багато в них людей, які тікають з поля бою, ну як людей, росіян, які тікають е, з, з поля боя і які, ми вже бачили, розстрілюють своїх, е, своїх же ж так само солдат. Скажіть, будь ласка, але стосовно тактики, тактики ми можемо зрозуміти, чи там у них щось змінилося, чи тактика така сама, ось ці м'ясні хвилі, а, і коли втомлюєшся, іти в лоб, і кліщі, так.
Ви знаєте, що до тактики ну, немає такої зміни, і тактика, в принципі, тактичні прийоми не можуть мінятися щомісячно. Вони залежать від того, з ким ви маєте справу і що ви маєте у своєму розпорядженні. І виходячи з цього, ви можете вже формувати якісь тактичні алгоритми. Що, власне, відбувається, противник, усвідомивши, що тактика м'ясних штурмів, вона успішна, але коштує дуже дорого і вони просто фізично не встигають відновити свій бойовий потенціал, перейшов до тактики так званих накатів. Це не нова тактика, вони застосовували її раніше, тобто невеликими групами піхоти, але постійно вони намагаються сунутися вперед, витісняючи наші підрозділи або намагаючись виснажити наші, наших бійців, які обороняються на певній ділянці, і створивши чисельну перевагу, штурманути цю ділянку.
Друга особливість – це пов'язано з протидією вже українських сил оборони. Ми спостерігаємо значне зменшення використання бойової броньованої техніки. Тому що противник розуміє, що, та й ми усвідомлюємо, що вся техніка, яка знаходиться приблизно за кілометр, за кілометр, три кілометри від лінії фронту, вона з високою долею вірогідності буде знищена. Тому противник робить основний акцент саме на піхотне просування, що коштує йому дуже дорого. І саме це в тому числі серйозно затрудняє перехід, прохіди противника і не дозволяє йому швидко просуватися вперед. І, власне, це те, що зараз відбувається, як я казав, це, скажімо, вимоги сучасної ситуації, тобто, що тої ситуації, яка склалася на полі бою, це українські оборонні позиції а, і неможливість використання техніки. Що стосується проблем, так, вони є і у нас, і у противника, і треба розуміти, якби у нас було більше військ, то, відповідно, і ми б могли організувати стійку оборону, більш сильно виснажувати противника і створювати передумови вже до переходу нас контратаки, а можливо і створення передумов для контрнаступу українських сил оборони.
Угу. Е, знаєте, коли е, чуєш про наш контрнаступ, то, звичайно, що стає, стає дуже приємно це чути і е, з'являється більше надії, але тут, тим не менше, вибачте, з вашого дозволу звернуся до усіх, хто нас зараз бачить, чи хто просто нас е, слухає. Пам'ятайте, що треба допомагати Збройним силам України, тому що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. І, звичайно, що за нас зараз воюють наші хлопці і дівчата там на фронті, але ми повинні тут допомагати їм усім, не існує маленьких чи неважливих донатів. Пане Сергію, говорячи про наші історичні землі, про Курщину е, хочу проговорити так само. Була інформація про те, що нібито звідти, е, не можна сказати, відтягли, а чи, чи можна, знову ж таки, як її правильний термін, але наразі поставили на паузу ось цей наступ саме корейських військ, частину корейських військ забрали з, пів, з ка ен де ер, але кажуть, що швидше за все вони просто готують передислокацію і на березень треба очікувати нових м'ясних хвиль з північнокорейців. Як ви ставитеся до цієї інформації і яка ситуація на Курському напрямку, і що про це можна говорити?
А, ну, давайте спочатку визначимося, що ми не говоримо про північно-корейські війська, ми говоримо про північно-корейських військовослужбовців, які використовуються росіянами для проведення наступальних дій або штурмових дій в районі Курської області. Курської операційної зони.
Пане Сергію, вибачте, тоді мушу уточнити, в чому така різниця, тому що Північна Корея – це...
Ви знаєте, різниця принципова, вибачте за мій військовий педантизм, а північно, північно-корейські війська
Так. Ні, все гаразд, поясніть, тому що, ну, для мене це країна, яка під диктатурою, так.
Вони передбачають відповідно до визначення свою оргштатну структуру, своє озброєння і техніку, свою систему управління, свою систему забезпечення і визначені ділянки, на яких вони ведуть самостійні операції або операції у взаємодії з російськими військами. Це те, що стосується військ. Чи маємо ми розгорнуту систему управління північно-корейських військ на території Російської Федерації? Ні. Чи маємо ми розгорнуту систему а, забезпечення північно-корейських військ на Російській Федерації? Ні. Чи маємо ми а, створені підрозділи, які виконують самостійні задачі відокремлено від російських військ? Ні. Тому ми говоримо про присутність північно-корейських військовослужбовців у бойових порядках російських військ. Це так, ну, вибачте, щоб було зрозуміло, тому що е, війська, особливо коли це перекладається іншими мовами, створює таке враження, що нібито північно-корейська армія воює на території Російської Федерації. Вона не воює, воюють північно-корейські військовослужбовці. Це принципова відмінність, е, і я поясню чому. Тому що на сьогоднішній день вони повністю знаходяться у розпорядженні російського військового керівництва, яке абсолютно незграбно і безповідально віднеслося до цього ресурсу, що призвело до колосальних втрат. Тому що за кількістю людей, так, щоб легше було порівнювати і пояснювати, що відбувається, за кількістю людей дванадцять тисяч чоловік – це приблизно кількість, яка відповідає мотострілецькій дивізії по людях. Так от, із цієї кількості мотострілецької дивізії росіяни примудрилися угробити приблизно одну бригаду. А саме, за тими даними, що ми маємо, приблизно триста вбитих чи триста п'ятдесят і біля трьох тисяч поранених. Це фактично є еквівалентом мотострілецької бригади, але йдеться про людей. І коли за менше ніж за два місяці такі втрати мають підрозділи або люди, то відповідно і виникає питання щодо доцільності їх використання в такому алгоритмі. Тому вони були відведені, і я повністю підтримую думку тих, хто каже, що вони не будуть забрані з поля бою, тому що Кім Чен Іну потрібні люди, які знають, як вести війну, які вміють воювати для навчання своїх військ. Тому зараз вони проходять перепідготовку з вивченням досвіду, який вони отримали, ті, хто вижили. І ми можемо припустити, що через певний час, можливо, навіть в березні місяці, вони знову будуть кинуті на певну ділянку фронту. Тому на сьогоднішній день ми маємо справу з північно-корейськими військовослужбовцями, а можливо, у майбутньому, хто знає, як ситуація буде розвиватися, для відпрацювання вже більш розширених, розгалуджених завдань, їм може бути виділена окрема ділянка, на якій ми тоді вже будемо говорити про північно-корейські війська. Ось в чому є принципова різниця, і, знаєте, маніпуляція або так не зовсім достовірне використання термінів, воно дає трошки хибну картинку ситуації, що склалася на полі бою. Що стосується поля бою, то на сьогоднішній день противник а, намагається просуватися без особливого успіху в районі Малої Локні а, і а, намагається просуватися вже в районі на південь від Суджі, на південний схід від Суджі. Але успіху він не має, і ми говоримо про серйозні проблеми російських військ, які намагаються там наступати. До речі, ці проблеми трансформувалися в те, що вони змушені були відвести північнокорейських військовослужбовців. Це є наслідком того, наскільки незграбно росіяни ведуть наступальні дії і наскільки ефективно наш невеликий контингент, який знаходиться в Курській оперативній зоні, проводить тактику маневреної оборони, що дозволяє нам знищувати бойовий потенціал противника.
Зрозуміло. Пане Сергію, я насправді щиро дякую вам за те, що ви пояснили, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про політичні, про політичні заяви, то дуже часто ми чуємо про те, що там справді війська, а не військовослужбовці. Тут чіткість у військовій справі, звичайно, що важлива. Давайте поговоримо ще про заяву пана Сирського. Головнокомандувач Збройних сил повідомив про початок реалізації заходів з переходу війська на корпусну структуру, реформування організаційної структури нашої армії шляхом об'єднання бригад Збройних сил у корпус розпочалося у дві тисячі двадцять третьому році з формування дев'ятого та десятого корпусів сухопутних військ. Поясніть нам, будь ласка, пане Сергію, що це таке, як це вплине, вплине на, напевно, на бойові дії та для, ось для цивільних. Ось цей перехід, що він означає, що зміниться, і що зміниться в першу чергу для військовослужбовців, і що зміниться, і чи зміниться щось на фронті внаслідок цього?
Знаєте, дуже складне питання. Дуже складне питання. Чому? Тому що, ну, якщо бути абсолютно відвертим, я не готовий відповісти, що зміниться для військовослужбовців, і мені не до кінця зрозуміло, що мається на увазі під терміном перехід на корпусну систему. І, і, скажімо так, я досить так обережно відношуся до цього переходу. Ось чому. Тому що корпусна система, за визначенням, знов-таки, ми з вами не знаємо, що генерал Сирський і ті люди, які здійснюють цю реформу, вкладають в цей зміст. Корпусна система передбачає створення так званого управління корпусу, корпусного комплекту військ, і а, до цього корпусного комплекту військ вже для а, виконання певних задач може придаватися відповідна кількість ударних підрозділів військових частин.
Тобто на сьогоднішній день це виглядає таким чином, якщо ми говоримо про класичну структуру армійського корпусу. Це має бути управління корпусу, відповідно штаб корпусу, підрозділи забезпечення діяльності штабу корпусу, підрозділи забезпечення бойових дій, підрозділи бойового, технічного, тилового забезпечення, медичного забезпечення та інших. Тобто для мене не є зрозумілим до кінця, що мається на увазі, коли ми говоримо про створення корпусу, тому що це вимагатиме створення додаткових підрозділів, які будуть забезпечувати відпрацювання задач. Крім того, у корпусі має бути відповідні ударні засоби, такі, які мають посилювати війська на певному напрямку. Тобто, наприклад, має бути корпусна артилерія, тобто артилерійська бригада корпусу, і мають бути, наприклад, ті ж самі розвідувальні підрозділи, які відносяться до підрозділів бойового забезпечення. Тобто, на мою думку, нам потрібні буде не один, не два і не три корпуси. Як це буде виглядати насправді, сказати дуже складно. Чому я так дуже обережний в своїх висновках? Тому що корпус – це система багатої країни, яка має відповідні фінансові, матеріальні і людські ресурси, щоб забезпечити таку кількість військ. Ось чому я так з такою пересторогою відношуся до того, що відбувається, тому що ну, ми вже мали приклади створення корпусів дев'ятого, десятого, як ви згадали, а де вони відзначилися, в якому вигляді вони відзначилися. Тобто я дуже не хочу, щоб це було так, що номінально ці підрозділи були, або бригади будуть підпорядковані корпусу, а насправді вони будуть виконувати завдання в інтересах якогось там командира, якогось відокремленого напрямку. Це не про корпус, це просто про зміну штатної структури і е, зміну команд, ну, ланцюга підпорядкування. От таке от. Тому е, я поки що не готовий це коментувати в деталях і уважно слідкую за розвитком подій. Тому що, повторюся, на сьогоднішній день, ви самі це сказали, корпуси були створені в двадцять третьому році, зараз двадцять п'ятий рік. І що? І що це змінило? Поки що нічого. Україна не настільки багата країна, щоб, на мою думку, дозволити собі масовий перехід на корпусну систему.
Пане Сергію, будемо разом за вами стежити і розбиратися в тому, що це і що це за зміни і як вони вплинуть. Наразі я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Грабський, військовий експерт, разом з нами був на зв'язку. Я ж вчергове наголошую, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Допомагайте своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Ставте тут вподобайку, пишіть свій коментар, розширюйте відео. Ну і я вам дякую за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.